Е, Зараз ми будемо розглядати інший блок е, сімейного бюджету. Ми вже з вами проговорили про е, доходи, да, які вони бувають. Зараз ми будемо розглядати витрати. Що таке витрати? Це е, сукупність якихось витрат, я- к- яка е, сім'я кожного разу витрачає, да, для свого існування. Тобто всі витрати е, в житті лю- кожної родини, вони також е, можна класифікувати. Це класифікація, кожна людина може зробити її для себе сама, але я зробила таку загальну класифікацію цих витрат і пропоную поділитися її з вами. Е, Тобто, в першу чергу, всі, е, всі витрати можна поділити на очікувані та неочікувані. Тобто, коли людина е, знає, що їй треба витрачати на комунальні витрати п'ятсот гривень, то це витрати очікувані, да, на харчування там дві тисячі гривень чи може якісь ще на навчання там п'ятсот гривень. Тобто ці витрати очікувані, ми повинні, ми знаємо про них і ці витрати е, ми зможемо чітко спрогнозувати. І неочікувані витрати – це витрати, яких ми не можемо передбачити, і е, ми зможемо е, тільки е, зарезервувати якусь суму грошових коштів для е, цих неочікуваних витрат. Е, Також витрати бувають е, тимчасові або постійні. Тобто е, ці витрати, як харчування, навчання, це є постійними витрати для е, якогось проміжку часу. Навчання, е, мабуть, е, може бути постійним там в період навчання, да, на літніх канікулах цих витрат не буде. Тобто при складанні своїх витрат ми повинні це зазначити, що е, якісь витрати йдуть на протязі всього періоду, а якісь витрати є періодичними. Е, І е, я також хочу поділитися ще таким, таким витратами, як першочергові та другорядні, да, витрати. Тобто є е, витрати, яких, е, м, ну, які мають бути в першу чергу. Тобто ми не можемо е, від них відмовитись, бо це є витрати, які необхідні для наш-, для існування нашої сім'ї. Е, Також е, це м, е, погляд на витрати з одного боку, да, е, але я пропоную ще розглянути витрати з боку е, поточних витрат. Тобто, це пото-, що таке поточні витрати? Це витрати на харчування, на навчання, на одяг, на, е, на оренду житла, якщо вона є, там, на, м, п-, покупку, е, одягу, взуття, тобто на наші, е, п-, е, поточні витрати, да? Витрати на активи. Тобто, е, якщо людина заощаджує, е, щось, е, е, накопичує депозит, е, ці витрати будуть відноситися до витрат на активи. Це чи вона відкладає собі на пенсію, також це буде витрати на активи. Е, ведення для якогось свого власного малого бізнесу, це також буде витрати на активи, тобто, е, витрати, які в майбутньому будуть приносити їй доход. Е, Тобто, якщо людина, е, більше витрачає на, е, витрати, ну, о, в неї дуже велику частину займають її бюджет, в бюджеті витрати на активи, тобто людина думає, да, про те, як, е, збільшити свою доходну частину.
Витрати на кредити, да, я підрозділ, зробила такий підрозділ, тобто це витрати, яка людина вже користується якимись коштами і сплачує за них певні відсотки. Саме тому ці витрати також необхідно занести до свого бюджету. Та соціальні витрати – це витрати на якесь меценатство, на якусь благодійну діяльність. Тобто це витрати також мають існувати, але я так думаю, що в наших сімейних родинах витрати на благодійність, вони дуже присутні. Так? Ось ми з вами поговорили про витрати, і необхідно також ще зрозуміти, що при складанні, грамотному складанні бюджету ми повинні порівняти. Тобто ми визначили свою доходну частину нашого бюджету, визначили, які є основні джерела його наповнення цього бюджету, визначили витрати. І в залежності